Вітаю з початком робочого тижня. На календарі понеділок, дев'яте січня, і це Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Сьогодні мої колеги працювали над такими темами. З першого січня дві тисячі двадцять третього року фінансування страхувальників для виплат по лікарняних здійснюватиме Пенсійний фонд України.
Лікарняні по тимчасовій непрацездатності будуть розглянуті протягом десяти днів з дня надходження лікарняного до роботодавця. Днем надходження вважається восьмий день після закриття лікарняного.
До дві тисячі двадцять шостого року мобілізація українок буде лише добровільною. Зима лютує, як не отримати переохолодження чи обмороження.
Выходя на улицу, надо понимать, э, на какую температуру ты идешь. При этом надо тепло одеваться, не одевать узкую обувь.
Пожежі, зберігання наркотиків та водіння у нетверезому стані. Оперативна ситуація у Покровському районі за вихідні.
На автошляху Ізварине, Луганськ, Знам'янка відбувається горіння автомобіля, який загорівся на шляху прямування.
Що змінилося в автострахуванні у дві тисячі двадцять третьому році?
Незалежно від того, що йдуть бойові дії, вони працюють, виплати страхова компанія виплачує, і сьогодні в місяць це дуже великі суми виплат по Д Т П.
Різдвяна евакуація. Білі янголи врятували життя хворому чоловіку.
Надійшов дзвінок від жінки, яка повідомила, що її сусід, чоловік похилого віку, потребує в негайній евакуації.
Казкові герої, ласощі та розваги. Команда Сергія Андрійченка подарувала маленьким покровчанам різдвяне свято.
Ну, щедрик, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вечірній випуск новин традиційно починаємо з оперативного зведення Національної поліції Донеччини про ситуацію в області.
чотирнадцять ударів по мирному населенню. Війська Р Ф атакували Донеччину. Ворог зосередив вогонь на восьми населених пунктах. Вбито та поранено цивільних мешканців. Під прицілом рашистів опинилися міста Авдіївка, Бахмут, Соледар, Торецьк, Лиман, ес ем те Велика Новосілка, села Красногорівка, Олександропіль. За добу знищено та пошкоджено вісім житлових будинків. Шість обстрілів пережила Авдіївка. Руйнувань зазнали чотири багатоквартирних будинки. Інформація щодо жертв не надходила. Внаслідок ворожих атак по Бахмуту постраждали дві приватні оселі. Є вбитий та поранений. Через артилерійські обстріли маємо загиблого у Соледарі.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року фінансування страхувальників для виплат по лікарняних здійснюватиме Пенсійний фонд України. Подробиці дивіться далі.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року уповноваженим органом в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності є Пенсійний фонд України. Низкою нормативно-правових актів внесено зміни в порядок забезпечення реалізації окремих функцій Пенсійного фонду України. Що зміниться для страхувальників, пояснив спеціаліст Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області.
Фінансування страхувальників централізовано здійснюватиме Пенсійний фонд України. Термін фінансування протягом трьох днів після надходження заяви розрахунку. Кошти будуть нараховані на окремі поточні рахунки, відкриті страхувальниками в установах банків для зарахування страхових коштів.
Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року відбудуться наступні зміни для страхувальників.
Тепер рішення про виплату лікарняних прийматиме роботодавець або уповноважені ним особи.
Терміни розгляду лікарняних та прийняття рішення про виплату наступні.
Лікарняні по тимчасовій непрацездатності будуть розглянуті протягом десяти днів з дня надходження лікарняного до роботодавця. Днем надходження вважається восьмий день після закриття лікарняного. Лікарняні по вагітності та пологах в триденний термін з дня надходження до роботодавця. Днем надходження вважається восьмий день після відкриття лікарняного. Протягом п'яти днів працівникові буде повідомлено про відмову в оплаті лікарняного.
Способи подачі заяв розрахунків такі.
Заяви розрахунки можна буде подати в електронному вигляді через особистий кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Також на паперових носіях можна подати до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України.
Роботодавцям потрібно звернути увагу на те, що для подання заяв розрахунків по лікарняних не потрібно укладати з Пенсійним фондом України договір про визнання кваліфікованого електронного підпису.
Правила нарахування виплат по лікарняних залишилися ті ж самі, тобто розмір виплати обчислюється як відсоток середньої заробітної плати застрахованої особи в залежності від тривалості страхового стажу.
Механізм визначення середньої заробітної плати для розрахунку виплат також не зазнав суттєвих змін. Разом з цим розширено перелік поважних причин, які враховуються при розрахунку.
Зміни стосуються лікарняних, відкритих після першого січня дві тисячі двадцять третього року. Ті лікарняні, які почались в дві тисячі двадцять другому і продовжились в дві тисячі двадцять третьому році, будуть розраховуватися за старими правилами.
Головним управлінням Пенсійного фонду України в Донецькій області також відкрито рахунок в Ощадбанку.
З метою забезпечення здійснення страхових виплат та соціальних послуг з другого січня дві тисячі двадцять третього року на виконання постанови Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року номер тисяча триста двадцять три «Деякі питання забезпечення здійснення страхових виплат та надання соціальних послуг за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням» відкрито в Ощадбанку рахунок для обліку страхових коштів на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Отримуйте фахові консультації на веб-порталі та за допомогою інших електронних сервісів Пенсійного фонду.
До дві тисячі двадцять шостого року мобілізація українок буде лише добровільною. Детальніше пропоную подивитися далі.
На сьогодні немає мобілізації жінок, і а, якраз зміни, які стосуються спрощення системи обліку, стосуються і питання жінок до двадцять шостого року, навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до двадцять шостого року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку, і на сьогодні ті жінки, які перебувають на передньому краї, а це близько п'яти тисяч жінок, вони всі там знаходяться за їхньою згодою.
Покровська стоматологічна поліклініка продовжує роботу з надання планових стоматологічних послуг. Ведуть прийом хірург, терапевт і дитячий стоматолог. Вже днями відновить свою роботу ортопедичне відділення. Скористатися можливістю безкоштовного протезування можуть учасники бойових дій, люди з інвалідністю першої та другої групи, інваліди дитинства, ветерани праці, пенсіонери старше шістдесяти п'яти років, В П О, які мають усі вище перелічені категорії та зареєстровані у Покровській Т Г. З приходом сильних зимових морозів частішають випадки отримання холодової травми. Як відрізнити переохолодження та обмороження та як надати першу допомогу, уже готові розповідати мої колеги. Останні декілька днів зима довела, що повноправно вступила у свої обов'язки. За вікном до мінус п'ятнадцяти, а це означає, що зростає ризик отримання холодової травми, тобто переохолодження чи обмороження.
С наступлением холодов зачастую обращаются люди с наличием переохлаждения, обморожения. Э, Обморожение может быть у людей не только у асоциальных, обморожение может быть и у нормальных людей, но с ослабленным организмом, с нарушением кровообращения.
Переохолодження – це потенційно небезпечний стан, коли температура тіла знижується нижче тридцяти п'яти градусів. На переохолодження вказують посинілі губи, озноб, поколювання та біль у пальцях, гусяча шкіра.
Выходя на улицу, надо понимать, э, на какую температуру ты идешь. При этом надо тепло одеваться, не одевать узкую обувь, При наличии узкой обуви нарушается кровообращение, и при этом идет переохлаждение и в дальнейшем отморожение.
Обмороження – це специфічне ураження шкіри під дією низьких температур та поразка холодом кінцівок чи обличчя людини. Проте отримати обмороження можна і при плюсовій температурі.
Здесь надо обратить внимание на дистальные части тела, то есть пальцы кистей, пальцы стоп, уши, нос. Симптомы будут заключаться в чувстве онемения конечностей, покраснения, гиперемия кожи, э, изменение кожи в зависимости от степени отморожения.
Якщо людина все ж таки отримала переохолодження чи обмороження, необхідно виконати наступний алгоритм дій.
Человека с этими симптомами, с переохлаждением или с признаками отморожения, надо э, поместить теплую какую-то сферу в теплое помещение. Э, Если есть наличие ран или загрязнений кожи, следует в первую очередь вымыть хозяйственным мылом, наложить асептические повязки. Если человек находится в мокрой одежде, поменять одежду на сухую, натуральное э, волокно. Если есть вариант, э, поместить человека э, в теплую ванную. Э, Сначала делается вода температуры тела, комнатной температуры, и постепенно в течение получаса поднимается градусов примерно к тридцати пяти.
Людину, що отримала холодову травму, потрібно напоїти теплим чаєм та укутати теплою ковдрою. Температуру необхідно підіймати поступово, аби не було стресу для тканин організму. Але при наданні першої допомоги людині з обмороженням є певні особливості, про які мало хто знає.
Нельзя э, обтирать э, конечности снегом, э, натирать. Это приведет к большей травматизации кожных покровов, э, с занесением инфекции и усугублением состояния.
Варто пам'ятати, що дії при наданні першої допомоги залежать від ступеню обмороження людини, її віку та наявних хвороб.
В любом случае надо обращаться к врачу в больницу, чтобы поставили, какая степень от- обморожений. Э, Может, человеку просто надо общее, э, улучшить общее состояние и там незначительное назначение, и человек выйдет с этого состояния. Либо человек нуждается в госпитализации э, с дальнейшим лечением в условиях хирургического стационара для получения перевязок, медикаментозного лечения и, возможно, оперативного лечения.
Лікар-хірург каже, у жодному випадку не можна зігріватися алкоголем, адже це може призвести до розширення судин та ще більше погіршить стан хворого. Бережіть себе і будьте здорові за будь-якої погоди.
З двадцять третього по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять другого року відбувся відкритий кубок Донецької області серед учнівської молоді з пішохідного туризму у закритих приміщеннях «Срібний карабін». У змаганнях взяли участь одинадцять команд з Донецької та Одеської областей. Серед учасників з Добропілля є призові місця. Синиця Анастасія, Волошина Анна, Мітрова Ксенія, Дегтяр Даниїл від команди «Динаміт-два» зайняли перше місце. Петелашко Катерина, Пономарьова Анна, Тютюник Олександра, Щербінін Іван від команди «Динаміт» посіли третє місце. Водії на підпитку, зберігання наркотиків та гасіння пожеж. Де Ес Ен Ес та поліція інформують про оперативну ситуацію у Покровському районі за минулі вихідні.
Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського управління поліції надійшло сто сімдесят вісім повідомлень, з них двадцять дев'ять мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було виявлено водіїв, які керували автівками на підпитку.
Співробітниками сектору реагування патрульної поліції було викрито чотирьох водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Порушники притягнуті до відповідальності за статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Вкотре поліція нагадує про дотримання комендантської години.
Хотілося б вкотре нагадати громадянам про комендантську годину з двадцять першої до п'ятої ранку. Тож просимо дотримуватися режиму світломаскування та не порушувати комендантську годину.
За минулі вихідні рятувальники дев'ятого державного пожежно-рятувального загону два рази залучалися на гасіння пожеж.
восьмого січня о другій годині дев'ятнадцять хвилин надійшло повідомлення про те, що на автошляху Ізварине Луганськ Знам'янка відбувається горіння автомобіля, який загорівся на шляху прямування. По прибуттю на місце виклику о другій годині двадцять чотири хвилини було встановлено, що відбувається горіння автомобіля Opel, Opel Vectra. Горіння відбувалося в салоні та в підкапотному просторі автомобіля.
Внаслідок пожежі було зафіксовано збитки автівки.
Салон автомобіля на площі, площі три квадратних метри та пластикове облаштування двигуна на площі один квадратний метр. Пожежу було локалізовано о другій годині тридцять п'ять хвилин і ліквідовано о другій годині сорок п'ять хвилин. Загиблих та травмованих не зареєстровано. Пожежа виникла внаслідок дорожньо-транспортної пригоди.
Також восьмого січня у другій годині сорок шість хвилин надійшло повідомлення про пожежу у Родинському.
Про загорання всередині літньої кухні в місті Родинське по вулиці Матросова.
На гасіння пожежі залучилися рятувальники вісімдесят третього державної пожежної рятувальної частини.
Внаслідок пожежі було знищено речі колишнього використання всередині будівлі на площі п'ять метрів квадратних. Пожежу було локалізовано о двадцять третій годині десять хвилин і ліквідовано о двадцять третій годині двадцять хвилин. Загиблих та травмованих внаслідок цієї пожежі не зареєстровано. Причини та збитки пожежі наразі встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Десять немовлят народилися у Покровській громаді за минулий тиждень, сім хлопчиків та три дівчинки. Колектив телебачення «Капрі» вітає батьків та бажає здоров'я малечі. Що змінилося в автострахуванні з приходом нового року, уже знають мої колеги.
За час війни кожен з нас на собі відчув нестабільність ситуації в країні. Водії авто звернули увагу на те, що під час перевірки документів співробітниками поліції не завжди перевіряється наявність страхових полісів. І саме тому у суспільстві почала виникати думка, що автовласники під час дії воєнного стану можуть бути звільнені від оформлення страховки. Але ця думка хибна. Страхування власників автотранспорту продовжує залишатися обов'язковим.
На сьогоднішній день дуже доречно, що страхова група має багато виплат з питань Д Т П по автомобілям. Незалежно від того, що йдуть бойові дії, вони працюють, виплати страхова компанія виплачує, і сьогодні в місяць це дуже великі суми виплат по Д Т П.
Страхові компанії продовжують надавати свої послуги автовласникам, як і у довоєнний час.
Страхування по відповідальності водія на території України покриває, згідно правил України, до ста шістдесяти тисяч відповідальності по пострадавшому автомобілю і триста двадцять тисяч по людям, які знаходилися в автомобілі виновного і в автомобілі пострадавшого.
Роман нагадав про деякі правила зі страхування.
Форс-мажорне виплати, якщо це зв'язано з бойовими діями, то виплат не буде.
Також з початку нового року потрібно звернути увагу водіям на страховку «Зелена карта».
Автомобіль з українськими номерами нашої країни виїжджає за кордон, то він обов'язково должен бути застрахований по зеленій карті. Що таке зелена картка? Зелена картка – це відповідальність така ж водителя, водія автомобіля за територію України. Тобто, де б він не був, в якому, в якій державі там європейській він не був, за нього Моторно-транспортне бюро України відповідає, якщо буде Д Т П, то за нього виплачується сума.
Наразі відбулося підвищення вартості страховки.
Зелена картка відповідальності водія на автомобілі залежить від курсу долара, який в країні. Якщо Національний банк піднімає курс долара в країні, то і зелена картка трошки може дорожчати. Хочу звернути увагу водіїв, які перетинають на своєму автомобілі кордон нашої країни, що з початку року зелена картка здорожчала на три-п'ять відсотків від вартості прошлого року.
Терміни страхування автотранспортних засобів такі.
Зелена картка від п'ятнадцяти днів і до року. І якщо брати по полюсу гражданської відповідальності на територію країни, тільки на півроку можна і подальше на рік. Такого вже нема, нема у нас такого ж питання, як було колись раніше, що можна брати на місяць, два і три. Це тільки, це тільки в автомобілі, відповідальність водіїв на автомобілях, які проходять технічний огляд.
Покровськ, січень, двадцять двадцять три.
Життя у подарунок на Різдво. Екіпаж «Білі Янголи» здійснив черговий евакуаційний рейс. З міста Лиман, який не так давно був звільнений від окупантів, продовжується евакуація населення. Так, днями до евакуаційної групи «Білих Янголів» Лиманського напрямку зателефонувала жінка з проханням про евакуацію.
Надійшов дзвінок від жінки, яка повідомила, що її сусід, чоловік похилого віку, потребує в негайній евакуації. Дедушка, здрасте. Що, будем їхати?
Будете їхати? Куда ви?
Пока в больницу.
У больницю.
Надо проверить, что с вашим здоровьем.
Пенсіонер проживав у жахливих умовах, будинок був дуже холодний. Чоловік майже не розмовляв, на всі питання правоохоронців відповідала сусідка. З ознаками переохолодження та підозрою на мікроінсульт «Білі Янголи» евакуювали людину та доставили до лікарні.
Виявили чоловіка, який мав переохолодження тіла та потребував в медичній допомозі. Останнього було евакуйовано та передано до закладу медичної допомоги.
Поліцейські вкотре закликають людей евакуюватися, адже попри деокупацію Лиманської громади залишатися у ній ще досі небезпечно. Повідомити про потребу евакуації за Лиманським напрямком ви можете за наступним номером телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят шість шістнадцять сто два. Казкові герої, ласощі та розваги. Команда Сергія Андрійченка подарувала маленьким покровчанам різдвяне свято. На заході побувала і знімальна група телебачення «Капрі». Різдво – свято, у яке хочеться вірити у дива. Особливо зараз, коли майже кожен ранок розпочинається звуками вибухів. Малеча та й дорослі хочуть якось відволіктися від жорстких реалій сьогодення та відпочити. У команді Сергія Андрійченка розуміють, як важливо зараз дарувати позитивні емоції. Тому спільно з кафебаром «Триплушкін» влаштували святковий захід для малечі з нагоди Різдва. Всіх охочих пригощали смачним какао, солодощами та смаженими зефірками. А маленькі відвідувачі порадували всіх своїми різдвяними колядками.
Ну, щедрик, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати, господаря викликати.
Ми йдемо колядувати, вступ видати шану Богу. Понад снігом, понад світом спів дитячий покатився. Веселіться нині, люди, бо вперед народився. Христос народився, славімо Його.
І щоб цей рік молодий вам був кращий за старий. Друзів, друзів зачимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Батьки кажуть, такі свята зараз дуже важливі, адже дітки можуть і відпочити, і з однолітками поспілкуватися.
Очень важны, очень нужны, очень.
Обязательно. Большое спасибо Сергею Сергеевичу, потому что, ну, в такое время слезы, беда, горе, война, и для наших деток, пусть небольшой, но праздник, это, ну, это супер. Спасибо ему огромное.
Ну, зараз як ніколи. Діти мріють, мріють про якусь казку в такий нелегкий час. Чекаємо на мир.
Важны. Они хоть развеются, не будут думать о том, что у нас происходит война. Они ждут с нетерпением такие праздники, очень довольны.
Учасники команди Сергія Андрійченка також завітали на Різдвяне диво, аби привітати покровчан зі світлим святом.
Вітаємо всіх жителів Покровської громади зі світлим святом Різдва Христова. Наразі Сергій Андрійченко боронить нашу державу, а команда працює в громаді. Ми всіх вітаємо з світлим святом. Сьогодні організований захід для нашої малечі, тому що діти мають право на щасливе дитинство.
Поздравляю всех жителей Покровской громады с Рождеством Христовым. Желаю счастья, здоровья, мирного неба. Команда Сергея Андрейченко продолжает работать и организовывать такие прекрасные праздники.
На всіх одна велика мрія. Малеча разом зі своїми батьками поділилася своїми найзаповітнішими різдвяними бажаннями.
Чтобы война закончилась.
Крепкого здоровья, победы, мира, добра, счастья. Чтобы Новый год двадцать третий, это год кролика и кота, ну, принес нам, ну, счастье в наши дома и в наши сердца.
Чтобы все были счастливы, чтобы все их желания исполнились, и все, чтобы война закончилась, все было хорошо, как и раньше.
Все было хорошо.
Мирного неба, здоровья, счастья, любви, понимания, всего самого лучшего. Ну и нашим Збройним силам України перемоги.
Мира, главное, чтобы война закончилась.
Щоб всі повернулися додому. Счастья и здоровья, ну, Нового года хорошего. И чтобы война закончилась поскорей. Чтоб все было хорошо, конечно.
Також усі гості свята могли скуштувати печиво із передбаченнями на новий дві тисячі двадцять третій рік.
Ваші таланти будуть визнані і винагороджені при Христович.
У команді Сергія Андрійченка зазначають, що дитячі задоволені посмішки – це те, заради чого хочеться працювати для громади. Адже діти – це наша найголовніша цінність, наш скарб і наше майбутнє.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, вівторок, дев'яте січня. Хмарна погода протримається у Покровську до самого вечора, опадів не очікується. День обіцяє бути морозним, вдень температура коливатиметься від мінус семи до мінус дев'яти градусів морозу, а вночі від мінус одинадцяти до мінус дванадцяти. На цьому у мене все. Більше актуальних та корисних новин ви можете знайти у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Спокійного вечора. Скоро побачимось.